Графіт лідер Tiro MR 782M – це спеціалізований спінінг під середньоважкий джиг та розносенні оснастки, коли важливе поєднання чутливості, контролю та запас потужності. Довжина 2,34 і тест 7,35 роблять його універсальним для лову з берега та човна, особливо на річках і водосховищах з течією та донними нерівностями. Бланк Tiro виконаний за концепцією мультирадіус. Навантаження розподіляється плавно та по всій довжині. Вершинка дуже інформативна, добре відчувається дно, проводка та клювання. При цьому комель потужний, спінінг впевнено підсікає і спокійно тримає велику рибу. Стрій швидкий, з активною середньою частиною. Це особливо важливо при ловлі відвідним повідцем або джигом на дальній дистанції. Снасть чітко контролюється по всій довжині проводки. Кільця Fuji легкі, проте захлесною конструкцією вони не створюють зайвих вібрацій. Рукоять рознесена, зручна до силової ловлі. Спінінг добре лежить у руці навіть під навантаженням. У підсумку Tiro MR 782M – це професійний спінінг для ефективної ловлі, перш за все судака та щуки. Якщо потрібна максимальна ефективність у джигу та розносених оснастках, це дуже сильний варіант, який ми точно рекомендуємо під зазначені задачі.